Як працює токенізація у світі? Найпопулярніший спосіб токенізації – це створення security токена вашої компанії. Випускається токен компанії, для прикладу DAO L L C, який є цінним папером, тобто акцією. Інвестори при покупці такого токену автоматично стають акціонерами, співвласниками компанії DAO L L C, на балансі якої є активи чи частка в бізнесі, що стоїть в забезпеченні токену. Тобто токенізація акцій та корпоративних прав компаній, які володіють активами чи часткою в бізнесі, є основним методом токенізації в різних юрисдикціях. Даний метод токенізації забезпечує такі переваги. Ваші інвестори захищені законодавством штату чи країни, в якій ви провели токенізацію. Ви не зобов'язані викуповувати токени назад. Ви маєте можливість залучати інвестиції по всьому світу. Маєте можливість розподіляти прибуток та виплачувати дивіденди через блокчейн. Щоб більше дізнатися про токенізацію в іноземних юрисдикціях та більше про процедуру випуску security токена для вашої компанії, напишіть нам повідомлення.